У селищі Старий Лисець урочисто відзначили День матері. Вокальні композиції виконали місцеві виконавці.
Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами.
Сільський голова Анатолій Лущик взяв участь у покладанні квітів новоствореному пам'ятнику матері.
Сьогодні чудове свято, адже сьогодні наша ненька Україна святкує чудове свято День матері. Це свято всіх, всіх свят, адже від матері все на світі пішло, і з, матер... з материнським любов'ю і теплом ми і живемо, і надіємося на завтрашній день.
Місце для пам'ятника обрали символічне – дитячий садок.
Пам'ятнику річниця буде скоро, адже це задум виконуючого обов'язки тоді командувача Національної гвардії генерала-лейтенанта Балана Миколи Івановича, які по задумах спільних десь ми спілкувалися, уособили цим пам'ятником всіх матерів. Любов взагалі до матері є завжди, але оця якраз в садочок якраз дитина ще з рук мами не, зіш, не сходить. І якраз вона і приходить до садочку, і виходить з садочку. Я думаю, що це саме оптимальний варіант в садочку, щоб він у нас тут був розташований.
Свято матері у селищі Старий Лисець – одне з найважливіших. Селище славиться багатодітними матерями, на сьогодні їх аж п'ятдесят три. Саме тому святковий захід збирає багато глядачів у залі будинку культури та відзначається на високому рівні. Головний девіз свята – «Все починається з мами».